Доброго дня! Мене звати Шкреба Дар'я, я учениця другого курсу Д П Т Н З Краматорський центр професійно-технічної освіти. Представляю секцію п'яту «Винахідницькі та раціоналізаторські проєкти еколого-натуралістичного напряму». Керівники роботи Молодика Ірина Анатоліївна, БІЛОУС Ольга Вікторівна. Компостування органічних відходів. Мета проєкту – дослідити проблеми поводження з органічними відходами, визначити, чи можлива утилізація з користю органічних відходів з їдальні навчального закладу, які зазвичай потрапляють на смітник. Таким чином, з органічних відходів, які утворюються, можна буде отримати корисне добриво для потреб озеленення навчально-дослідної ділянки навчального закладу. Об'єкт та предмет дослідження. Об'єкт дослідження – органічні відходи в навчальному закладі в якості компосту. Предмет дослідження – реалізація плану утилізації органічних відходів. Завдання проєкту – огляд літературних джерел з обраного нами питання, а саме визначення особливості значення компостування, аналіз сучасного стану з питання дослідження, ознайомитися з технологіями компостування органічних відходів, переваги компостування, визначення та моделювання дослідження із застосуванням обраної нами технології для реалізації в межах навчального закладу. Актуальність обраної нами теми зумовлена зростаннями розмаїття продуктів, темпів і обсягів їх споживання і як наслідок утрудненням безпечної утилізації харчових відходів, необхідністю впровадження культури поведінки з відходами, правила сортування сміття, навички роздільного сортування – це уникнення екологічної кризи, відсутність навичок роздільного сортування відходів призведе до екологічної кризи. Більшість полігонів нашої країни переповнені, виділяючи при цьому різного роду отруйні речовини. Органічні відходи шкідливі для навколишнього середовища. Щодня у їдальні навчального закладу накопичується від десяти до тридцяти літрів органічних відходів, які зазвичай потрапляють на смітник. Чи можемо ми використовувати їх з користю для навколишнього середовища? Практичне значення проєкту. Практичне значення – можливість запровадження колективного свідомого плану утилізації органічних відходів. Наш проєкт є маленьким кроком до вирішення глобальних проблем. Впровадження роздільного сортування сміття саме в закладі дасть змогу сформувати екологічну свідомість. Компостування – це метод виробництва добрив із різних органічних відходів для отримання екологічно чистої продукції та покращення ґрунту. Біовідходи – це відходи, які здатні до анаеробного та аеробного розкладання, включають відходи з садів та парків, харчові та кухонні відходи. Найбільшу масову частку побутових відходів складають органічні, органічні або біовідходи, кухонні, харчові, садові відходи, а також вологі і забруднені відходи паперу. Серед побутових відходів займають майже половину це органічні відходи, саме залишки їжі. Це обрізки овочів, фруктів і зелені, недоїдки, зіпсовані продукти, кістки, іноді зів'ялі квіти, листя.
Просто та з користю. Найбільш простим способом знешкодження і переробки твердих побутових відходів є компостування. Це аеробний біологічний процес із виділенням тепла під впливом термофільних мікроорганізмів, які окислюють органічну речовину. Кожне гниле яблуко – це каталізатор пожежі. Смітник, залежно від сезону, містить значний відсоток органіки, а на смітнику кожне гниле яблуко перетворюється на потенційний каталізатор пожежі. Коли ще не було поліетилену, скла, металу, органічні відходи просто перегнивали. Утім, сьогодні органіка перебуває поруч з іншими відходами, що унеможливлює природний процес розкладання. Під час перегнивання органіка виділяє багато рідини. Вона стікає крізь шари сміття, змішується з мікропластиком та небезпечними відходами, потім потрапляє у ґрунтові води і повертається до нас через водогони та продукти харчування. Методи компостування, переробка в М-контейнері, ферментування. Контейнер для компостування називається М-контейнер від назви ефективних мікроорганізмів, які в ньому працюють. Має щільну кришку кран, його можна придбати або ж зробити власноруч. Якщо ви вирішили зекономити, для початку знадобиться два відра, які щільно вставляються одне в одне. А також подбайте про щільну кришку та зробіть невеликі отвори у дні верхньої ємності. Вермикомпостер. Органіку з'їдають хробаки. Найпростіший варіант – це придбати готовий вермикомпостер. Можна використати звичайний пластиковий чорний фруктовий ящик висотою від п'ятнадцяти сантиметрів. Його потрібно застелити чимось, що буде утримувати субстрат з червами, але пропускатиме повітря й зайву вологу. Спільне компостування. Для спільної переробки органічних відходів слід визначити приміщення, підвал чи горище, яке можна обладнати під вермиферму, або територію, на якій вийде встановити компостувальний майданчик. Проєктна діяльність. Нами було обрано розробити і почати реалізовувати, так як це тривалий процес у часі проєкт – переробка органічних відходів у створеному власноруч і модифікованому контейнері. Було обрано метод компостування ферментування. Перше. Спорудимо ящик з дерев'яних дошок на п'ятдесят сантиметрів заглиблено в ґрунт і на один метр підняте над землею. На дно ями необхідно накидати туди сіна або дрібних гілок. Зверху над компостною ямою спорудимо кришку. Друге. Двічі на місяць вміст ями необхідно перемішувати, щоб процес гниття проходив рівномірно. Третє. Компостувати будемо овочі, фрукти, зелень, шкарлупа з яєць, хліб, кава, чай, без пакетиків, листя, квіти, паперові серветки. Четверте. У процесі органіка виділяє рідину, яку необхідно зливати раз на два-три дні. Повністю процес компостування в таких умовах пройти не встигне, але за два тижні відходи встигнуть проферментуватись, а отже уже не будуть гнити і їх можна використовувати як добриво, прикопуючи неподалік рослин. Утворений компост. Компост – це органічні добрива, що утворилися внаслідок розкладання органічних речовин мікроорганізмами. Увага! Уникайте у процесі компостування молочні продукти, наприклад, масло, молоко, сметана, йогурт, жири, жир, сало або масло і яйця створюють проблеми з запахом і можуть привабити шкідників, таких як гризуни і мухи.
І так, сильні сторони: бажання екоактивістів Центру професійно-технічної освіти зробити навчальний заклад чистішим, наявність у закладі екосвідомих слухачів та викладачів, які підтримують ініціативу, популяризація екотрендів серед юнацтва, слабкі сторони: непопулярність сортування сміття серед молоді, відсутність відповідного приладдя для реалізації проєкту, умови дистанційного і змішаного навчання, можливості поширювати серед людей інформацію про правила сортування сміття та залучити їх до сортування сміття, перетворити екопроєкт на спосіб життя, зробити сортування сміття повсякденною сталою звичкою, модним та прибутковим, загрози, перешкоди, ризики, продовження дистанційного формату навчання, небажання студентів долучатись до проєкту, відсутність у Центрі профтехнічної освіти матеріально-технічної бази, пошкодження приладдя студентами з девіантною поведінкою. Отже, біовідходи – це відходи, які здатні до анаеробного та аеробного розкладання, включають відходи з садів та парків, харчові та кухонні відходи. Найбільш простим способом знешкодження і переробки твердих побутових відходів є компостування. Можливі шляхи компостування – переробка в контейнері, ферментування, вермикомпостер, органіку з'їдають хробаки, спільне компостування. Продукти для компостування – овочі, фрукти, зелень, шкарлупа з яєць, хліб, кава, чай без пакетиків, листя, квіти, паперові серветки. Компостування – це тривалий процес, який потребує контролю, ретельності, тому наш проєкт пролонгований у часі. Дякую за увагу.